Вітаю! Досліджуючи найдавніші цивілізації, ми мали змогу побачити, що люди, пізнаючи довколишній світ, намагались його зрозуміти. Це, в свою чергу, сприяло виникненню наукових знань. Сьогодні пропоную розглянути тему «Наукові знання в стародавніх суспільствах». В стародавньому Єгипті на рубежі 28-27 століть до нашої ери жив Імхотеп. Він був жерцем. Саме Імхотеп вважається першим відомим в історії науковцем, архітектором, лікарем. Імхотеп спроєктував першу східчату піраміду Мемфіса, це піраміда Джосера, таким чином започаткувавши архітектурну традицію, що спиралася на використання пірамідальної форми в проєктуванні царських поховань. Імхотеп був настільки шанованим мудрецем, що з часом його почали обожествляти, стверджуючи, що він був сином бога Пта. На його честь споруджували статуї і храми. В стародавньому світі насамперед жерці були носіями наукових знань. Вони вивчали астрономію, складали календарі та перші мапи зоряного неба. Проте часто астрономія розвивалася поруч із астрологією. І якщо астрономія – це наука про Всесвіт, що вивчає розміщення, рух, будову, походження і розвиток небесних тіл і створених ним систем, то астрологія вважається псевдонаукою. Вавилонські астрономи розробили свій власний календар. Це був місячно-сонячний календар з роком, що складався з 12 місячних місяців. У Вавилоні астрономами були особливі писарі, які спостерігали за рухом зірок і планет. Вони записували свої спостереження, а потім розповідали цареві про те, як побачені на небі знамення можуть впливати на майбутнє держави. Водночас майстри та ремісники мали власні секрети. Зокрема, єгиптян вважають винахідниками скла. Намистини зеленого кольору діаметром близько 9 мм, що зберігаються у Єгипетському музеї у Берліні, вважаються одним із найдавніших зразків скла. Вони були розкопані Фліндерсом Петрі в 1900-1901 роках у храмі Осіріса в гробниці Зера в Абідосі. Оскільки річка Ніл відігравала особливу роль у житті єгиптян, будівництво кораблів було вкрай важливим. Єгиптяни майстрували човни з ліванського кедра і навіть з очерету папірусу. Археологи зуміли реставрувати віднайдений біля піраміди Хеопса човен, конструкція якого відома із зображень у гробницях, що ілюструють загробну подорож фараона до бога сонця Ра. Важливими були математичні знання, які використовували у будівництві. Знання геометрії і точні обчислення давали змогу єгипетським архітекторам Зводити вічні піраміди. Так само вавилонські знавці математичних обрахунків будували величні і священні вежі зікурати, на вершинах яких, як вважалося, жили боги. Вагомими були досягнення науковців у давньому Китаї. Місцеві лікарі піклувались про здоров'я пацієнтів за допомогою чаю, кореня женьшеню та багатьох інших цілющих рослин, масажу та голкотерапії. Не меншими були знання з астрономії. Китайські мудреці відкрили та описали близько 800 зірок. Знаменитим стало винайдення паперу. Це заслуга стародавнього винахідника Цай Луня. Він подрібнював кору шовковиці, залишки тканини і непридатну для рибальства сітку, древну золу, замочував все це у воді на довгий час. Коли суміш перетворювалася в м'яку масу, її нагрівали, а потім заливали в спеціальні форми дерев'яні рами з ситом. Щоб позбутися зайвої вологи, рами ставили під прес та виставляли для просушування на сонці. Не менш революційне відкриття, зроблене у стародавньому Китаї, це компас. Компас мав вигляд ложки, зробленої з магнетиту. Опукла частина ложки встановлювалася на ретельно відполіровану мідну або дерев'яну пластину, так, щоб держак не торкався пластини, а вільно висів над нею, а сама ложка могла вільно обертатися. На пластині були нанесені позначення країн світу у вигляді зодіакальних знаків. Якщо штовхнути ложку, вона починала обертатися, а її держак після того, як вона заспокоїлась, показував точно на південь. Форма компаса у вигляді ковшика або ложки була вибрана не випадково. На думку стародавніх китайців, вона нагадувала сузір'я Великої Ведмедиці, яке вони називали небесним ковшем. Згодом китайські вчені вдосконалили прилад, стали використовувати намагнічену голку. Китайці створили перший в світі сейсмограф. Апарат створив астроном Джан Хенг. Він представляв собою посудину з 9 зображеними на ньому драконами. Дракони були розташовані на рівній відстані один від одного, а під кожним драконом перебувала жаба з відкритим ротом. Маятник всередині посудини приводився в рух землетрусом. В результаті кулька в пащі дракона падала в рот жаби, яка сиділа під драконом. Водночас погляд мудреців був спрямований на розуміння місця і завдання людини. Поруч із конфуціанством розвивався даосизм. Філософ Лао Цзи вважав, що речі та люди з'являються завдяки особливому шляху дао. Цей шлях неосяжний для розуміння, тому слід стати ближчими до природи, відмовитися від наукових знань на користь інтуїції. Мешканці Еллади також відомі науковими відкриттями. Архімед відзначився інженерними здобутками, знаннями з фізики та математики. Свої знання він використовував для створення військових метальних машин, винайдення гвинтового насоса, розробки систем важелів і гвинтів.
Які давали змогу піднімати вантажі. Начебто він одного разу сказав: «Дайте мені точку опори, і я зрушу цей світ». Своїми досягненнями прославився й математик та філософ Піфагор, чиї знання з геометрії та філософії досі не втратили свого значення. Вважається, що слово «філософ», тобто той, хто любить мудрість, запровадив саме він. Поняття філософія означає науку про найзагальніші закони розвитку природи, суспільства та мислення, а також власне розмірковування стосовно чогось. Філософську науку в V столітті до нашої ери розвинув Сократ, який твердив, що можливості людського пізнання обмежені, але істини існують. У IV столітті до нашої ери його послідовник та засновник Афінської академії Платон вважав, що світ створений за божественним задумом і пізнати його неможливо. Арістотель одним із перших спробував обґрунтувати уявлення про душу. Видатним цілителем V століття до нашої ери був Гіппократ, клятва якого стала символом вірності лікаря своєму обов'язку. Біля витоків історії знаходилися вже відомі вам Геродот та Фукідід. Геродот на підставі побаченого на власні очі і почутих розповідей створив перший загальний опис відомого тоді світу, автор історії в 9 книгах, а Фукідід у своїх працях звертав особливу увагу на причини і приводи подій. Першим спробував пояснити вчинки людей не волею долі чи богів, а їх особистими поглядами. Стародавні римляни чимало запозичили з Еллади. Як і греки, вони були чудовими архітекторами. Близько першого століття до нашої ери винайшли бетон, до якого додавали біле вапно та вулканічний попіл пуцолан, завдяки якому він ставав твердим навіть в умовах високої вологості. Це давало змогу зводити помпезні будівлі. Інженерна думка давнього Риму втілилася в системі акведуків, терм, амфітеатрів. Побутує думка, що акведуки приходили туди, куди приходив Рим. Окрім того, водогони будували в Асирії, Єгипті, Індії та Персії, а також у Греції. До того ж, римським досягненням стали кам'яні дороги на бетонній основі. Всього таких магістралей археологи віднайшли понад 300. Деякі римські шляхи і досі використовуються для руху сучасних автомобілів. Важливу роль відігравала юриспруденція. Римське право й досі використовують. Поняття приватної власності, суду присяжних, контрактів, заповітів, корпорацій базується на принципах, що сформувалися в ті далекі часи. Вражаючі винаходи стародавніх цивілізацій сприяли розвитку держави, вдосконаленню побуту, пізнанню навколишнього світу. Ви можете спробувати себе в ролі стародавніх винахідників, змайструвавши клепсидру, прилад для вимірювання часу або китайський компас на основі намагніченої голки. А я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.